Новим, з Різдвом прекрасним. Хай буде розум спокійним, ясним, хай світло й тепло на серці буде, хай це відчують усі тут люди. І ще бажаю добра і миру завжди носити у серці віру. Помолимося на початок нашого заходу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Директора училища Віталія Романовича Нікітіна.
Христос рождається, шановний пане голово Стрийської військової адміністрації, шановні представники владних структур, шановні колеги. Щиро серця вітаю всіх на сьогоднішньому таке вперше дійстві, як гастро-туристичний фестиваль «Різдвяний борщ» в нашому навчальному закладі. Ви знаєте, думаю, кожна якась акція, кожна місія починалася з молитви, і сьогодні, як ніколи, актуальною є ці акції і є слова «Боже, Україну бережи». Починаємо з того, що насправді молимось за наших воїнів, за Збройні Сили України, молимось за мир і тільки перемогу України. Голову Стрийської військової адміністрації пана Богдана Янка.
Христос рождається. У нас вже стало такою доброю традицією приходити до вас на ті заходи, які ви проводите. Я пригадую минулу зустріч, коли я дивився вашу навчальну базу, ваше училище, бачив, настільки у вас все поставлено добре, настільки ви віддаєтеся тому процесу, щоб дітей вчити, щоб вони були кваліфіковані фахівці. Сьогодні ви зробили такий фестиваль, це український борщ. Я вже підходив, бачу, як він смачно виглядає. Я дякую всім організаторам, які долучилися до цієї акції, тому що ми повинні святкувати. Я розумію, зараз важкий час, зараз війна. Ворог хоче, щоб ми були в депресії, але ми дотримуємо всіх українських традицій і будемо завжди колядувати і святкувати. Я всіх вітаю з святами, всім бажаю міцного здоров'я, наснаги, всім перемога. Слава Україні!
З Різдвом Христовим, Новим роком, святим Йорданом, благослови вас Боже щастям, здоров'ям, любов'ю і добром. Хай у вашій хаті радість панує, а Христос новонароджений нам усім мир подарує. Христос рождається!